Міська центральна бібліотека підготувала книжкову виставку до дня народження нашого міста. Прилучани відзначають це свято 18 вересня. У добірці представлені книги, які поділені на 5 розділів.
Наше місто Прилуки відзначає свій день 18 вересня. Уже традиційно у вересні у ці дні відбуваються у всіх закладах культури, освітніх закладах заходи, присвячені історії міста, вивченню історії міста, знайомство із видатними особистостями, людьми, які прославили наше місто, так і наша бібліотека в тих умовах, в яких ми зараз можемо працювати, долучилася до цих днів святкування і шанування. На цій виставці представлено книги про історію міста, про особистостей, які прославили і війшли в історію. Представлено довідники, краєзнавчу літературу, фотоальбоми, які фіксують розвиток міста. Ну і, звичайно, літературна Прилуччина. Це художня література, художні збірки прилуцьких авторів.
Історія міста Прилуки – це один з розділів, який представлений в експозиції. В ньому книжки, які допоможуть дізнатись про історію назв міських вулиць, будівель та пам'ятників. Улюбленим виданням читачів в цьому розділі стала книга Григорія Гайдая під назвою «Прилуки». В ній детально розписаний кожен куточок міста, а також історичні факти життя видатних прилучан.
Перш за все, це видатні історичні постаті, які славили Прилуки і які увійшли в історичний калейдоскоп Прилук. І, звичайно, ми дивимося архітектура, будівництво чи архітектурні будови, коли вони народилися, про них можна дізнатися. І ви бачите, скільки про кожну вулицю, про кожний будинок є ось така інформація. Тобто це не просто фактаж, що ось фотографія, коротко там написано, а дійсно з книги можна почерпнути багато цікавого, корисного і потрібного.
Кожне місто славетне завдяки своїм людям, і Прилуки не є винятком. Книги з другого розділу «Видатні постаті Прилуччини» розкажуть читачам біографію видатних діячів минулого, хто своєю власною історією писав історію свого рідного краю. Одні з найцінніших книг, які наразі користуються великим попитом у прилучан, це творці історії Прилуччини та довідник Прилуччини.
Це ось ті книги, до яких звертаються і історики, і письменники, і пересічні прилучани, і гості міста.
Третій розділ виставки «Прилуки сучасні» містить цінні для фахівців бібліотечної справи альманахи, журнали та книжки.
Ми за кожен номер дуже переживаємо, записуємо. Якщо ми даємо її людині, то дуже так скрупульозно стежимо, Куди йде цей журнал, щоб його повернули вчасно або в крайньому випадку користувалися в читальній залі.
Виставка актуальна для всіх охочих читачів, тож бібліотека чекає кожного, хто хоче дізнатись більше про рідне місто та зануритись у минуле Прилук.
Якби навіть